Як відрізнити підробку TRAPSTAR від оригіналу, частина перша. Беремо оригінал та підробку. Візерунок, він же пухнастий текст. Уважно подивіться на напис TRAPSTAR на обох спортивних костюмах. Ви побачите, що на справжньому спортивному костюмі текст набагато більш пухнастий та більш шорсткий по краях. Синель на репліках надто гладка по краях, має бути принаймні трохи грубого тексту та іноді трохи бавовни, що нависає над літерою. Текст також недостатньо пухнастий, якщо ви збільшите обидві фотографії, ви зможете побачити, що я маю на увазі. Ось знову справжній підроблений напис, але цього разу під кутом. Перегляд під кутом іноді може допомогти визначити оригінальність, оскільки дозволяє легко побачити товщину напису. Як ви можете бачити на зображенні, пухнастість і товщина букв оригінальної кофти набагато більше, ніж у копії. Друге – це бірка з розміром. Бірка з розміром М на оригіналі майже такого ж розміру, як бірка TRAPSTAR. Тепер дивимось на підробку, бірка розміру S, дуже маленька, залишає багато порожнього місця внизу. Також перевіряємо бірку TRAPSTAR і це Secret. Бачимо, що вгорі та внизу напису є багато порожнього місця. Розіграш на Zip Hoodie Stone Island та інші круті призи в нашому телеграм-каналі DS Labaz.